Для когось це було гарно, для когось це було чарівно, неймовірно, він би теж хотів так навчитись. Це було душевно. Для когось це було бездушно, бездарно і ще купу всяких негативних слів, в тебе руки з дупи, йди навчися грати. Ця пісня, в принципі, для мене є простою, але деякі моменти я вчив довго, довго їх точив, і все одно вона звучить не так, як би я хотів. Тому що... Що? Правильно? Ті, хто дивляться мої відео, будуть пам'ятати, що я казав, мистецтво не має меж. Але про що я хотів поговорити? Чому я зіграв сьогодні іменно цю, іменно ось цю композицію, і це не до кінця, тому що я її не знаю до кінця, і вчу, чому я іменно її зіграв? Тому що я її вмію грати, і щоб якось затупити сильно в ній, це має бути або сильний мандраж, або поганий день. В принципі, сьогодні він і таким є. Особисто для мене і особисто з гітарою. Ну, в принципі, я б не сказав, що дуже поганий, але такий, коли не дуже получається. І це нормально. Це нормально, я не знаю, як це об'яснити, але це нормально. Тому що бувають дні, коли ти щось граєш, коли ти щось нове вчиш, чи старе точиш, І тобі хочеться, щоб ти взяв і відразу в тебе все вийшло, відразу ти зіграв якийсь важкий м, компонент пісні з дев'ятої там чи з десятої спроби. Але так не виходить. Ти не граєш її іноді нормально навіть зі сотої спроби. Тому в такі дні варто або трошки проявити терпіння, або просто відложити гітару вбік. Ну, важливо трошки пограти і відложити її вбік, щоб якісь там нейронні зв'язки в мозку будувалися, щоб мозок переварив цю інформацію. І якщо не на наступний день, то через деякий час у вас це буде виходити. І ви знайдете в собі, що ви не сильно то і тренували цей якийсь момент, цей відрізок мелодії чи пісні, чи ще чогось. І воно так відбувається, це така от магія. Але це неважливо сприймати так, що нібито ви зігла, зіграли якийсь або вивчили важкий компонент пісні, якийсь відрізок, пограли її, воно вам не виходить, ви відложили гітару на півроку, на рік, взяли гітару і магія, воно виходить вам. Такого не чекайте, такого не буде. А якщо в когось і буде, то я вам дуже радий і вперед в тому ж дусі. Але для більшості воно так не працює. Є певний відрізок часу, там інколи буває декілька днів, інколи буває тиждень, коли тобі не виходить. Варто переключитись на якусь іншу мелодію, потім знову вернутися до старої, яка не виходила, і ви нібито дивитесь на неї з якоюсь під іншим кутом, ніби новими очима. І це допомагає її практикувати, це допомагає вам її вивчити краще. Можливо, якось душевніше, можливо, пальці на тій композиції, яку ви вибрали, щоб на неї відволіктись, більше якось розімнуться. Я не знаю, як це пояснити, але це працює. Того у якісь важкі дні, в дні, коли не виходить, варто проявити або трошки терпіння, або дати гітарі відпочити, або взятися за щось нове, за щось інакше, за новий стиль якийсь, наприклад, трошки відволіктися, тому що коли ми робимо щось одне доволі довго, воно починає надоїдати. Це така наша людська сутність. Є такі, які є суперцілеспрямованими, і їх не лякає те, що їм буде незручно. Але перерви все одно треба робити, щоби не завчати помилки. Я вже це повторював в попередньому відео. Треба робити перерви, щоб не завчати помилки. Ще раз повторююсь. Тому що люди завчають помилки, і потім перевчитися є надто важко. Розкажу на своєму прикладі. Може, для когось з новачків, з новачків з чайників, які тільки но взяли гітару до рук, буде це корисно знати. Почат-, спочатку, як тільки я почав вчитися грати на гітарі, Я грав тільки двома пальцями. Ну, трьома максимум. Трьома це вже був майстер-клас. Вищий це вже був... Це я вже відчував себе віртуозом, бо я граю трьома пальцями. Переважно гітаристи грають чотирма пальцями. Першим, другим, третім і... Як це, походу, п'ятий? Чи це... Коротше, великим, вказівним, середнім і безіменним. От якими пальцями грають гітаристи. Є гітаристи, котрі... Там є фламенко гітаристи, котрі грають з опорою якось отак. Я так не вмію грати. Є е, джазові, блюзові гітаристи. Візьмемо, наприклад, Томі Еммануеля. Ну і багато фінгерстайл гітаристів так грають. Вони роблять опору на мізинець. Отак грають. Як би там показати? Отак. І з опорою вони так грають. Звичайно, коли ти граєш бочку, або коли ти граєш якісь там такі от штуки, щось там медіатором граєш, то ти не будеш грати так з мізинцем. Але переважно я, я бачу, Томі Еммануель так само грає з опорою на мізинець. Є люди, які практично грають без опори. Просто. Або опора йде на струну, але без оцього дикого вигину, як фламенко і іспанських гітаристів, коли вони просто тримають руку так. Техніка гри є різною. Наприклад, взяти діду, дідюлю. Він грає якось, як я дивився, я не можу сказати про нього повної якоїсь кантир, картини, але він грає якось так пальцями переважно, так двома. Ну, я не знаю, як він так грає, це теж якась своєрідна така, м- своєрідний спосіб гри, який можна використовувати. Кожен для себе бере так, як він хоче. Нема чогось сильно правильного і нема чогось неправильного. Ви для себе вирішуєте, як вам добре. Але є е, такі, як вам сказати, стандарти, притримуючись яких великі виконавці грають добре. То чому б нам їх не притримуватися і так само добре не грати? Я вважаю, що це нормально притримуватись стандартів, яких притримуються якісь великі гітаристи, в яких е, получилося якось прославитись і гарно грати. Тому є хороші дні, є погані дні, і бажано проявляти терпеливість. Гітара – це така справа, де не буде вам відразу все получатись. Будуть боліти пальці, будуть, буде не получатись, буде незрозуміло, вам буде здаватися, що все добре, а все недобре. Ніколи не бійтеся питатися, Коли ви чогось не знаєте. Це дуже важливо. Тому що є багато гітаристів в інтернеті, які говорять недобре. Я не буду казати хто, але є гітаристи в інтернеті, котрі говорять нехорошу інформацію, неякісну. І роблять це недобре. І через них ви можете спотворити свою гру на гітарі, свій спосіб гри. Було би дуже добре, якби ви знали якогось гітариста, який дійсно добре грає, мали з ним якийсь безпосередній зв'язок і цим користувались. Коли ви чогось не розумієте, ви ось задали йому питання, він вам розповів. Можливо, якщо ви з ним можете вживу зустрітися, показав, поставив вам руку так, як треба, навчив вас. В принципі, я хочу створити якесь таке суспільство, якийсь такий, якусь таку групу, можливо, в Телеграмі, я вже говорив, що я хочу таке зробити, де будуть гітаристи різних сортів, так скажемо, і в тому числі буду я. Бо який-не-який досвід в два роки я маю і можу пояснити. Це ви бачите по тому, як я граю по деяких композиціях. Ті композиції, які я грав на початку, звичайно, я теж вчуся, я розвиваюся постійно. Тому що, якщо ви не будете розвиватися, ви застрягнете, воно вам все надоїсть. До речі, були моменти, коли я думав, що якщо я не доведу якусь пісню до кінця, до ідеала, то я не гітарист. Тобто, наприклад, якщо я почав вчити Токійського гуля або Careless Whisper, то якщо я не доведу її до ідеала, то це означає, що я не гітарист, що я не можу нікуди це викладувати, нікому це показувати. Але потім мій погляд на це, мої принципи трошки змінились. Я розумію, що я не можу всю свою увагу спрямовувати тільки на одну композицію, тому що вона надоїдає. Це як ніби ви будете їсти якусь одну страву цілий місяць або цілих два-три місяці. Вона вам надоїсть і ви навіть на неї дивитися не хочете. Тут це працює так само. Якщо ви вивчили якусь композицію і ви точите, точите, точите тільки її, не отримуючи від цього ніякого якогось зворотнього зв'язку, тоді вам і не хочеться цього робити. Тому потрібно перемикатись, переключатися на якусь іншу композицію, потім вертатися до неї. У вас має бути два типа, як вам сказати, роботи, або краще сказати, Часу проведення з гітарою, так буде краще сказати. Один час проведення – це коли ви суто тренуєтесь, це коли ви відточуєте свої якісь місця, які вам не получаються. І от дійсно ви тренуєтесь, сидите, берете метроном в руки і включаєте темп, і там і стараєтеся якось відточувати свої рухи. Є другий час проведення, коли ви просто граєте те, що вам получається, і просто насолоджуєтесь гітарою. Бо якщо ви постійно будете тільки точити, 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 і не будете мати ніякого задоволення від того, що ви робите, тоді вам і гітара надоїсть. Тому я б радив рекомендації, я не буду давати порад, тільки рекомендації. Ви вже вирішуєте, чи брати їх собі до уваги, чи не брати. Коли ви сідаєте за гітару, ви робите якісь певні розминки. До речі, я ще покажу розминку, яку я роблю. Я роблю її тільки одну. Я знаю декілька розминок, але роблю тільки одну, бо вважаю, що мені її поки що достатньо. Але це поки що, погляди можуть помінятися, і я теж розвиваюся, як я вже казав. Зараз я покажу її скоренько. Це є проста гама мажорна. І її я починаю робити від першого ладу і так, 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 доки зручно пальцями доходити. От, вплотну аж десь до це. І так я роблю згори донизу. Якщо мені згори або донизу не вийшло зробити, я роблю ще раз, щоб пальці тренувались. І так само я роблю з медіатором. Наприклад, якщо я граю гітар-бугі, перед тим як її грати, то я беру медіатор і так само роблю з медіатором. Тим самим чином я, розб... я розминаю і цю руку, і розминаю ще раз цю руку. Я вже забув, про що я говорив. От такі ми люди забудькуваті, але що поробиш? Ще що я вам можу сказати? Якусь таку цікаву, корисну інформацію. Вчіться, будьте натхненні. Е, а, я, по-моєму, говорив за час проведення. Чи ні? Якщо ні, я ще раз повторю. Кому буде не цікаво, перемотає або вимкне відео. Починаєте з якоїсь практики, починаєте з тренування, відточуєте певний час, а потім, щоб вже завершити свій час проведення біля гітари, завершувати його якимось позитивом. Грати те, що виходить. Тому що грати те, що виходить, те, що вам виходить, це є кайф, як для вас, В принципі, в першу чергу для вас. Але є люди, які шукають різну мотивацію для того, щоб навчитися грати. Хтось хоче навчитися грати для мами, хтось хоче навчитися грати, щоб виступати на концертах, хтось хоче навчитися грати для дівчини, хтось хоче навчитися грати суто тільки для самого себе. Кожен сам вибирає собі мотивацію. В когось навіть буває мотивація, щоб просто похвалькуватися перед кимось. І це теж є мотивація. Головне її черпати звідкись. Бо тому що ви не навчитеся грати, якщо ви не будете знати, для чого ви це робите. Те саме і з гітарою, те саме і з мовою, те саме з чим-небудь, до чого би ви не взялись. Всьому має бути якийсь мотив. Тому що якщо ви будете щось робити без мотиву, ви на тому довго не витримаєте. Навіть та сама дисципліна – це добре, але добре, коли вона підтримується якимось мотивом. Це буде набагато легше і набагато продуктивніше, тому що ви будете знати свій напрямок, що вам потрібно. Ще що я міг сказати вам? Хм. Трошки мовчання, але напевно, що відео і так вже сімнадцять хвилин. Напевно, що я побажаю вам гарного дня, щоб ви практикувалися, щоб ви не здавалися, були впевнені в тому, що все вийде. Але тільки при терпінні і тверезому погляді на гітару. Якщо ви нервуєтеся, вже не хочете грати, вже не можете, у вас не виходить, вас бісить гітара. І таке буває. Краще її відложити в сторону, охолонути і з тверезими, з чистими мізками, з беземоційною головою повернутися до гітари. Бо навіть коли у вас бурхливі позитивні емоції грають в голові, я замітив, що від них переходять, від них, від позитивних емоцій до, до негативних один крок. Тобі все получається, получається, потім оп, і не виходить. Але це все залежить від людей. Тому я рекомендую, якщо ви граєте і вам вже впадло, вам тяжко, ви нервові, у вас день не склався, ви не виспались, трошки пограли, терпіння проявили, відложили гітару. Те, що ви будете нервуватись, гітара не винна. Винні ваші емоції, які беруть верх, і іноді й таке буває. Але нічого, все пройде. Бажаю вам щастя, здоров'я, многое літа, терпеливості і всього найкращого. Ми переможемо!